Закарпаття й надалі залишається краєм призначення та транзиту значної кількості шукачів статусу біженця, які прибувають в Україну. За офіційною статистикою, лише за останні два роки кількість таких нелегалів збільшилася утричі. Одні шукають тимчасового притулку, інші затримуються надовго. При цьому більша є кількість неповнолітніх біженців, яким так само, як і українським дітям, потрібен захист та допомога.
This meeting uh, pulled together people who deal with children, refugees.
У ході зустрічі було залучено всі органи державної влади, які займаються проблемами дітей та дітей-біженців. Головна різниця між українськими дітьми і дітьми-біженцями полягає в тому, що вони не мають українського паспорту та українського громадянства.
Uh, the only difference between these children are that they do not have a Ukrainian passport, but have the same needs as children uh, anywhere in the world ha- would have.
Однак вони мають такі ж проблеми, такі прагнення, як і українські діти.
Про неповнолітніх, які шукають притулку в нашій країні, повинна піклуватися влада. Та все ж таки більше половини мільйона таких дітей залишаються поза законом. Проаналізувавши ситуацію в краї, уповноважений президента України з прав людини Юрій Павленко позитивно оцінив роботу влади на Закарпатті.
Оцінки дводенної моєї роботи на території Закарпатської області мушу сказати. Я позитивно оцінюю той план дій, який є обласної державної адміністрації по виконанню Конвенції ООН, по виконанню законодавства і рішень і указів президента по захисту прав дитини. Закарпатська область має по підсумках дві тисячі одинадцятого року цілий ряд позитивних показників. І той план, який сьогодні був розглянутий в рамках наради, він теж дає дуже позитивні надії щодо покращення становища дітей на території Закарпатської області.
Проте залишається і ряд невирішених проблем, пов'язаних з перебуванням неповнолітніх біженців на території нашої держави.
Мы увидели большие проблемы, которые, думаю, мы тоже вынесем на обсуждение правительства. Это социальная адаптация. Это дать возможность сегодня стать полноправными гражданами Украины, получить самые азы, будем говорить, образования, которые бы дали им возможность свободно жить и работать в нашей стране.
Зазвичай неповнолітніх біженців з усієї України доправляють у спеціалізований центр, який знаходиться у Мукачеві. Але місць там усім не вистачає, і тому часто підлітки живуть у сім'ях інших біженців.